Новий рік в Україні розпочався з температурних рекордів. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, першого січня в Україні було встановлено шістдесят чотири метеорологічні рекорди. А значення максимальної температури на багатьох метеостанціях фіксували в межах від десяти до двадцяти градусів тепла. Такі показники є рекордними загалом для всього місяця січня за всю історію метеорологічних спостережень. Крім того, першого січня у Києві вперше за сто сорок три роки спостережень середньодобова температура повітря склала плюс десять цілих три десятих градуси, що на чотири цілих чотири десятих вище рекордного значення температури для цього дня дві тисячі двадцять першого року. Кліматична норма перевищена на тринадцять цілих вісім десятих градусів, що відповідає погоді середині квітня. Максимальна температура у столиці піднялась до тринадцяти цілих двох десятих градуса, таким чином перевищивши попередній рекорд цього дня дві тисячі двадцять першого року на чотири цілих сім десятих градусів. Попередній абсолютний максимум температури січня був зафіксований одинадцятого числа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мінімальна температура повітря у Києві не опускалась нижче п'яти цілих п'яти десятих градусів. Попереднє рекордне значення було відмічено у дві тисячі двадцять першому році і дорівнювало чотирьом цілим чотирьом десятих градуса.